Шановні учасники селекторної наради, за результатами наради 23 січня 2015 року під головуванням віце-прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка з питань безпеки громадян та захисту об'єктів інфраструктури мною було підписано розпорядження, яким утворено оперативний штаб області для координації роботи з безпеки громадян та захисту об'єктів інфраструктури. Даним розпорядженням визначено конкретні завдання, які передбачають забезпечення захисту громадян та охорону важливих об'єктів на підконтрольній території, посилене цілодобове патрулювання населених пунктів, об'єктів інфраструктури, об'єктів з масовим перебуванням людей, проведення роз'яснювальної роботи з населенням через засоби масової інформації, забезпечення жорсткого реагування на виконання керівниками підприємств, установ, організацій, заходів, направлених на упередження надзвичайних ситуацій та можливих терористичних проявів. Засідання оперативного штабу області проходять щоденно, ведуться протоколи засідань, які ви отримуєте, заслуховуються керівники окремих структурних підрозділів органів центральної виконавчої влади. З інформацією про результати роботи оперативного штабу області запрошую до слова директора департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи обласної державної адміністрації Криворучка Олександра Миколайовича. Просив би коротко поінформувати, а в принципі говорити більш критично по тих недоліках, які існують.
Шановний Юрій Олегович, шановні присутні. Значить, станом на сьогоднішній день було проведено 8 засідань оперативного штабу, яким визначено по кожному протоколу визначено конкретні задачі як головам районних державних адміністрацій, так і керівникам структурних підрозділів. Відповідно до <clears throat> розпорядження голови обласної державної адміністрації во всіх областях, во всіх районах створені такі штаби, створені мобільні оперативні групи. Вибірково ми їх перевіряли, а з сьогоднішнього дня, значить, складений графік, як говориться, таємного виїзду і не повідомлюється керівників районів. Будемо перевіряти на практичне розгортання мобільних оперативних груп, склад їх готовності і склад матеріального резерву, який є у кожного члену мобільної оперативної групи на період загрози виникнення надзвичайних ситуацій. Значить, на ті листи, які ми писали для того, щоб із Держприкордонслужби України немає відповіді щодо залучення додаткового сил і засобів для патрулювання. Відповіді немає на цей лист, який був відправлений ще 27.01. Також немає відповіді з Укренерго, які вони заходи планують, додаткові заходи планують для посилення охорони і оборони Канівської ГЕС. На сьогоднішній день В плачевному стані знаходиться інвентаризація захисних споруд. Значить, починаючи з розпорядження Кабінету міністрів з 2008 року, потім термін був перенесений в 2010 році завершити інвентаризацію. Потім термін був до 31.12.2014 року завершити повну інвентаризацію. Зараз прийшло знов розпорядження Кабінету міністрів, де інвентаризацію планують, щоб завершити всю до кінця 2015 року. Але саме, значить, станом на 1.01.2015 року проінвентаризовано в області 188 захисних споруд, що складає 52%. Да, це вищий показник, чим на рівні держави, але це недостатньо для того. Значить, найгірший стан інвентаризації – це в Городищенському районі, Чорнобаївському, Черкаському, Шполянському, у місті Умань. А в Канівському і Монастирищанському районі до інвентаризації станом на сьогодні не приступили зовсім. Значить, вами поставлена задача і до всіх голів райдержадміністрації міськвиконкомів доведено, що не провести не тільки інвентаризацію, а провести інвентаризацію всіх підвальних і підвальних приміщень, які можуть бути застосовані для необхідного укриття населення. При перевірках мобільних оперативних груп будуть перевірятися вибірково у населених пунктах приміщення підвальні, а також пункти управління. Після перевірки, ця перевірка планується завершитися до кінця лютого місяця, ми вам додатково це все доповімо. Ну, є ще одна проблема. У нас є та Тяслінська захисна дамба, яка в постійному режимі перекачує воду із річки Тяслін у річку Дніпро. І в мене є пропозиція такого порядку. Є вже протокол засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. У нас наближається повінь паводок. На території області нараховується 2964 ставки і водосховища. Область у нас повінь паводок проходить, як би говориться, в два етапи. Перший етап – це він проходить на малих і середніх річках. І другий етап повені паводку – це по річці Дніпро. Саме критичний стан при повені паводку – це ліва сторона Канівського району, це 4 села Ліплява, Келеберда, Сушки і Прохорівка, де вони постійно або затоплюються, або підтоплюються. Я хотів би, щоб винести на засідання штабу І запросити сюди начальника обласного гідрометцентру, щоб довів можливу гідрологічну і метеообстановку на продовж і по підготовці до повені паводку. Також запросити Бовсуновського, начальника регіонального управління водних ресурсів, який відповідає за акваторію річки Дніпра, а також за захисні дамби, це Тясминську і Вільшанську. І запросити сюди начальника обласного управління водних ресурсів Швиденка, для того, щоб вони могли доповісти, як ми будемо готуватися і що необхідно, які провести заходи для безперебійного і безаварійного пропуску повені паводку. Тому що захисні споруди на всіх ставках і водосховищах, вони практично 80% безхозні. Ставки і водосховища подавали в оренду, а гідроспоруди і прибережні захисні смуги берегові в оренду ніхто не передав. Тому що було коли реформування колгоспів, сільські ради на баланс ці гідроспоруди не взяли, а взяли тільки в оренду, забрали собі власність ставки. Тому це питання не вирішено десь відсотків на 80, чиї вони і як. У нас є план, створений цим засіданням протоколу, склад штабу, відпрацьовано положення про штаб, чим він повинен займатися. Після того, як ми проведемо координаційну нараду, ми постійно будемо паралельно проводити і засідання штабу по підготовці до повені, пропуску повені паводку весною 2015 року. У мене все.